Вітаю вас на каналі Село і Люди. І з вами я, Гануся з Рівненщини. Хочу вам розказати трошки про себе. Завела я канал, тому що вирощую багато квітів. У мене сад більш колекціонера як дизайнера, але надумаю, надіюся, що я це трошки виправлю, буду трошки займатися своїми е, квітами, буду їх групувати в якісь композиції, тому що до цього у мене якби не дуже доходили руки. Я займалася господарством, а на це завжди не вистачало часу. А ще я е, вирощую сухоцвіти, збираю різні злаки, заготовляю їх, сушу і на протязі всього сезону я з ними працюю. Я роблю з них різні композиції, букети, дідухи, снопи і тому подібне. Вирощую сухоцвіти уже четвертий рік, сію сама, вирощую розсадою різні квіти. А букети роблю так, як в мене то виходить. Я маю е, свій, свою фейсбук-сторінку, де я приймаю замовлення. А тут хочу трошки показувати своєї праці, свого життя, того, як я вирощую, того, як я роблю сухоцвітом, композиції сухоцвітів. Надіюся, знайдуться любителі цього і поціновувачі, і будуть мене підтримувати і розвиток мого каналу. Покажу, як я роблю, може хтось мені підкаже, як він робить. Надіюся, однодумці знайдуться. Е, поки я висаджую і висіваю сухоцвіти, вже підходять злаки. Злаки, різні трави, висипається травичка, і я її заготовляю, висушую як в натуральному виді, потім так висвітлюю, дещо підфарбовую. Багато чого сію, але багато чого і збираю на полях. От зараз назбирала тимофіївки беручок і хочу її пов'язати в пучечки, винести на горище, щоб вона сохла, щоб була такого натурального кольору. Тому що якщо вона сохне на сонці, вона висвітлюється, робиться рижа. І ну, така теж йде в деякі композиції, але я роблю і таку, і таку.
В'яжу її в пучечки. Що хочу сказати про Тимофіївку. Її треба збирати в тому стані, коли вона тільки випустила пилок. І взагалі будь-які трави злакові треба збирати в тому стані, коли вони квітують. Вони тоді зберігають свій вид, вони не висипаються, не труться, потім гарно виглядають і довго зберігаються в букетах по декілька років. Зараз я її складаю, зв'язую в пучки і вішаю, підвішую ось в такому стані, вона в мене досихає на горищі, а потім вже використовую в своїх цілях. Якщо вам буде цікаво зі мною, будь ласка, підписуйтеся, слідкуйте, заходьте на мій канал. Я також маю велику колекцію різних квітів, піонів, нарцисів, ірисів, аквалегії, флокси. Будемо з вами спілкуватися.
Б'є моє коріння сік землі, день лежить на білому крилі, подих вітру схилює жита, пролітають втомлені літа, зрада в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.